Я воїн света, воїн добра, я шашличний мастер.
Тебе вирішу.
Находка така, не знаю, що це за воблер такий.
Це мій рекорд, я такої не ловив ще щукенці.
Всім привіт! Сьогодні їдемо на рибалочку, їдемо на Аквамарин, будемо ловити щуку. Рибалка була не запланована, спонтанна, по-бистрому заїхали додому, взяли удочки, снасті, які були, їдемо ловити. Що зловимо, покажемо.
Радіо Рокс.
Трошки набралась вроде.
Приїхали на Аквамарин. Зараз будемо снасті чіпляти.
Яка центр агросаріс? Яка центр агросаріс?
Да.
Наша кепка.
Кепку хтось вам подарив нашу.
Є якісь покльовки?
Щось таке було зараз. Зараз я піду побачу, що треба.
Я теж?
Да.
Я тільки ж така покльовка була, що жесть. Просто ударище, понял? Жесточайше. Що на вертухачка?
Якась маленька, да.
Заправитись, да?
Да, дозаправився, але там, щоб заїхати, пробку треба 4 часа.
Що, щось є даже?
Не? Хорош.
Хороша.
Плюс-мінус хорош.
То зловив хоч щось чи ні?
Та ні, я тільки що пару раз кинув, блядь, два з них на кладку закинув, бо вітер здуло.
О, є, диви. Валік зловив.
Ти вже почав, бачу, рибалку.
Ну що, там пиво є в багажнику, я думаю, поки не остигло, щоб часок прокаталося б сам.
Є, он до теж щось.
Є?
О, нема. Ну я перекину.
Я перекинув тебе?
Зараз.
Я не буду тягнути. Єсть?
Да.
Давай.
Я верту.
На верту.
Та грубо, бля.
Хороша, а?
Да. Добре, що вона хоч легенько взяла на краєчку. Ти куди ж ти? Терпи.
Я там Дніпро. Ще холодний, ти не будеш?
Я буду? А Вова, я щось закусити?
Чіпси бачив є.
А?
Чіпси бачив є.
Так, Валік, не ниряй.
Що? Я вже ниряю.
Не ниряй.
Так, я все закидав.
Такого туди назад, заднім ходом.
А в мене того разу так і вийшло.
Іду туди теж на кладку.
Всі сміялися.
Сюди.
Зловила щось?
Да. У нього дві, два, три, Валентин теж дві.
Вона зірвала. Ну нічого. Кидаємо далі.
Тамара перестала ловити. Валік купив приманку хорошу.
О, хороша. А це другий закид і друга риба. А?
Та як так?
А за що ж ти ловиш?
На мохнатку?
На цю мохнатку?
Да.
Реально?
Да? Ну как так давай.
А як це? Це не сказав. Да?
Я не знаю.
О, ти ж коріння чекай.
Зараз що? Рибу.
Ні, там осторожно, скільки вас є?
На мохнатку.
Ну так, демку, за демку можеш тільки там.
Палича навіть дивитися, щука була.
Ну, я собі
Пальці
Це хороша риба. Кажу, в мене металевий, звичайно.
Ага. Хорошо.
Йдемо передіватися. Давай челендж, Валік.
Все.
Хто зловив на цю приманку? Це в кого?
Палич, ти тянеш? Диви, зараз я, короче, зловлю, пацани. Що ти вже їси?
А?
Що ти взяв? Їсть Женя. Мені цей воблер не нравиться.
На, вино.
Я хочу воблер поміняти.
Ну, це.
Сі-сі-сі. Все, хорошо.
Реклама чіпсів.
М?
Реклама чіпсів.
Оп, есть.
О, чекай, чекай, Віталік, лови.
Хтось принесе піцака мені?
<laughs>
М?
Піцака хтось принесе?
Да.
Так. Пора ловити рибу, пацани. Що ви граєтеся?
Ми поки що тренуємо.
Палич, остав мою штуку в покої.
О!
О, це хороша.
Це ж тема така.
Це хороша має бути. Це топ.
Достав, Сереж?
А?
Достав?
Да.
Вирвав, каже, з корінням.
А що ти, воблер чи силікон?
Давай сюда.
Бля, таки не дивись, подожди.
На півтора. Давай.
Я не знаю, де воно, там воно десь ховається.
Легше, бо я нитки не бачу.
О, диви, який хороший.
Давай, давай сюда.
Ну що.
Є.
Хороша, бля.
Там трохи до пацанів подивимося, що вони там готують їсти. Так, пацани тут вже накрили стіл, поки ми рибу ловили. Це моє любиме. Я б його їв би день і ніч. О, диви, я щось не побачив зразу. Кайф. Вадим, як тобі?
Я воїн света, воїн добра. Я шашличний мастер.
Жара, він коло вугля стоїть.
Да.
Я вже течу, з мене стікає реально.
Як ти думаєш, скільки градусів на дворі зараз?
Десь такого 85, плюс-мінус навскидку.
Ні, ну на сонці реально просто зараз пекло, градусів, мабуть, з 50. А ти ще стоїш коло мангала, то у тебе градусів 80 є.
Ні, я ж кажу.
Ти зараз получиш сонячний удар.
Диви.
А ну покажи лоб. Пожалуйста.
Тупо мокрий, мокрий.
Вова, ти м'ясо цей надіваєш на шампур?
Можна ставити.
А ну покажи, де воно.
Ще вугля не готове, наше його розпаковувати.
А, воно ще не це. Я понял, м'ясо стоїть.
Розпаковка м'яса. Це відеоогляд, розпаковка м'яса. Так. Упаковка. Поліетилен. Крепкий, все як має бути, на ізнос. Ніж палича не бере. Не бере, так що сміло можете брати. Тут нормально все, це я пальцями продер, якщо що. Так, що ми бачимо всередині? Запах трав. Все присутствує.
А палич може сирвий їсти кусочок.
Да, палич сирий, він ж людей їв раніше. Так, беремо за косточку. Отак, щоб показати вам м'ясце. О, це м'ясце.
Ну, ти чуєш, нормально такий шашлик.
То це стейки.
А, це стейк.
Да, це стейки. Тут, ну, бач, я за ребришку взяв. Це відбірні стейки. Шампур сюди.
Фух. Єпа. Пивка. Спасибо, сестра. <laughs> До хірургічного столу шампурі. Так, моя задумка яка? Ми беремо на два шампурі наше м'ясо.
Ні, так що воно посередині якось.
Нормально. Головне, що у нас було дві плоскості. Беремо следующий кусок. Вже кісточкою сюди, на цю сторону.
А скільки там? 4 штуки?
Да. Мені, Володєве, победителю рибалки і один ще не рішив кому.
Псові.
<laughs> Так, і тепер треба було, наверное, по одному їх брати. Володя, тримай. Следующий.
А ну покажи, Володя, що вийшло. Гарно, гарно.
Дякую. Дякую, я старався. Я старався так попід кісточку, отаку от оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Скрізь свою руку. Зараз буде трошки другий метод, де по одному шампурові нанизується. Він, наверное, більш технологічно вірний. Я так думаю. Ух, такі м'ясисті стейки. Я би сирими їх запиздував. Кісточка тепер буде на цій стороні. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Між пальцями. Все чітко. Тепер беремо другий шампур. Так от на целофанку нашу. Це технологія секретна. А, блядь, палець купнув. Сука, больно. Опа.
Хорошо получилось.
Я думаю, це не фігово. Чекай, чекай, з цієї сторони. Давай ще доливай.
Чекай.
Це треба, щоб сіль була, сіллю посипати. Ну не буде тоді загоратися.
Що там по їжі накривали?
Ботики всякі, з рибою красний. Воно вже все стоїть, вже шашлик жариться, я вже поїв. Так. Всі пацани ловлять на силікон. В кого який є зелений, фіолетовий, там, синій навіть до палич ловить. Зараз поставив блісну. Зловив був одну щуку він. Так що майже всі ловлять на силікон, а я ловлю на секретну приманку. Називається Mepps Long в золотому кольорі. І зараз будемо бачити, що я на нього зловлю.
Як в цьому джентльменах удачі. Кушать подано, садитесь жрать, пожалуйста.
От приманочка така. Надіюсь, там видно. Mepps Long. Спінінг такий в мене древній, звісно. Катушка Екосіма 2000 V. Ну, нічого, щуку ловить, свою роботу справляється.
Бля,
Все, шашличок пожарений вже.
Бля.
А ви провіряли, да, він повністю прожарився?
порізав руку?
Ти не знаєте, Вадим.
Да.
Вадим, повністю прожарився шашлик?
Ну,
Всі питання до Вадима.
тихо попали, вже Вадим пальця порізали.
Вадим,
А ладно, що ти робиш цю трагедію?
Та я не хочу.
шашлик повністю прожарився?
Да. А чекай, ти вже провіряв?
Вадим, Вадим.
Ні.
Значить, да.
Дай, будь ласка. Бо Вадим, там у нього лучша технологія.
Чом ножа?
Все, ми приступаємо їсти.
А оцю ж мені тіту. Я зажигалку від Віталіку відкривав.
Перекусимо та далі підемо ловити рибу.
На!
Я понял.
На!
То м'ясо дуже ставити сюди, що воно тут?
Це я так вмію?
Ладно, каже, ммм.
Вадим, як тобі рибалка, отдых?
Рибалка вообще заебись.
Пару слов о вашей жизни.
Рибалка хороша. Отвечаю, на Аквамарин треба їздити, но без пива не їдьте.
Чуєш, як ти кажеш, пару слов вашої собачої житті?
Да.
Я так теж казав в шостому класі.
Валік, давай злови на камеру.
Я вже все, вже.
Пацани, я вже задобав.
Диви, диви, що творить на камеру.
Ні, ну це в тебе, бля, на якогось дельфіна, блядь.
Ну дельфін. Диви. Ну що це за фігня?
Це він одну й ту саму.
Ну це ще більше, коротше, кожен раз більше, пацани, виходить.
Скоро така, як ти буде.
Чу, Влад, кидай коло себе.
Я три щуки ловив, що ви робите там?
Жарко сьогодні, капець просто. Ловили маленьку щучку.
Будь здоров.
Все.
Будь здоров.
Все. Сюда. Зірвалася. Да, зірвалася. Так, піду візьму підсаку. Так, тут в мене повно мепсів лонгів. Золоті, бронзові. Там ще якісь колібалки є. Ще кажуть, популярна на щуку оця мепс. Black Fury. Куча всякого силікона. Оцю я витягнув тут з дна. Цю теж, цього тільки що витягнув з дна. Орбіт якийсь пишеться. А я ловлю на мепс лонг золотий. Тут грама 3, наверное, десь. Хороша. Спінінг мій старенький. Так. Катушечка. Прийшли трохи відпочити, жара така. Всі мокрі. Палич прийшов водички попити. Отдихаємо. Що там, як діла?
Хто як віддихає? У мене свій віддих.
Тебе хорошо тут в тіньочку під деревом.
Тіньочок вообще пісня, собі постелив м'ягенько, тільки якоїсь подруги не хватає.
О, а це зараз може, бля, ну, конечно, це маленька вона трохи, бля. Але вона зараз полетить до мене. Не надо. О, бач?
Є ж таке, бачиш?
Ні, я не бачу, бо я ракурс.
До того вербу, що...
О, це я таке люблю.
Добрий день! Да, ми популярні.
У нас теж є хлопець популярний. Передайте привіт своїй улюбленій вчительці.
Привіт, Марина Вікторівна! Ви знаєте що? Марина Вікторівна — це моя тьотя. Да.
Ви запам'ятали, як канал називається?
Да, Легесенько. Да.
На Ютубі. На Ютубі.
Все, хорошо.
Не допомагаєте їй.
Я помогаю. Я готовить вмію.
Ого!
Тихо. Не піднімай.
Бери підсака, в мене ще далеко. Бери, не, так не роби, так не роби.
Відпусти леску, відпусти леску. Відкрий пулю, відкрий пулю, пулю відкрий, відкрий. Отпусти, ще, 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 ще. Ще, ще, ще. Все, закривай. Ні, така пулю. Хороша. Просто закраску включили, закраску включили, вони. Да. Тут, в цьому режимі, в цьому режимі.
Палич, ти що, лучшого місця не знайшов? Палич! Подиви, сів голий на кресло моє. Палич! Встаєм.
Може, він зварився.
Бо я зараз тобі волосся на сосках буду вискубати.
Підпалюється і зажигав. Наловилися риби вже. Будемо збиратися додому їхати, що ж робити?
На 3 роки
Клювало.
Наловили там кожен з десяток зловив. Валентин зловив цю трофейну рибу.
2900 казали.
Десь, ну, трьошку. 3 кілограми.
Валентин тягне, і в мене є риба теж.
Єба, ти трьох.
Диви.
Нормальний щупак. А ну пускай. Да, десь до трьох.
2900.
Десь так, да. Йоп твою мать. Це мій рекорд, я такої не ловив ще щукенці.
Ти скільки зловив щук?
Дві. Вадима питайся.
Всього дві?
Да.
А там одну і тут одну?
Да.
Вадим, ти скільки зловив щук?
Я? На дві менше, ніж Володя. Ну теж ніхуйовий улов сьогодні.
А палець то ще п'яний.
Чекай, чекай. Палич, ти скільки зловив?
А я всього три.
Три штуки.
Да.
Непогано.
І всі зірвалися.
А я навіть не считав, скільки я.
А одна сальто зробила.
Нормально. А я не считав, скільки я зловив. Це на відео буде видно, скільки штук. Я всі поріжу по кусочках зроблю. І буде, да, буде видно, скільки штук я зловив.
Всі щуки поріжеш на кусочки.
Пацани прибирають вже, роблю порядки. Вованчик трудиться в поті ліца.
Поті лица. Да-да.
Допиває, що позалишалося в пляшках.
Так.
Ніфіга не лишилось.
Лишайся.
Єбать, офігенно інтерв'ю з цим штативом знімати якесь.
Скажи.
Прикольно, так плавненько все. <laughs> Тебе вирішу. Палич, на, давай не ржи, витирай шампурі. Зроби щось полезне. Ой, блядь, я, наверное, цей паштет той треба викласти. Я подивився на нього, мені аж хуйово стало.
Пес
На, пес буде їсти. Бля, як будто хтось сиранув просто з дерева. Я не знаю, чим мені такі на асоціації, я просто гімно як, блядь, з висоти десь впало.
Палич вже виспався, поки ти закидав там.
Я бачу, що він спікся.
Палець червоний нах.
Віталік, ти пиво не допив?
Я допив.
Ні.
А то чи є, якщо.
Чекай, чекай, чекай. Смачно.
Єба, воно так охуєнно знімає. Пиздец.
Ну от і все, половили ми риби трошки. Будемо їхати додому. Всі потомилися, попалили лиця, згоріли на сонці. У мене самого вже голова болить. Будемо їхати додому.
Палич.